Монолог травниці, solo leveling, магічна битва, Дандадан, Атака титанів – дуже хороші аніме. Але без перебільшення ці і ще декілька штук – це буквально єдині аніме, про які я чую в українському медіапросторі. І я маю на увазі не аніме-спільноту, а звичайних нормісів, які нарешті дійшли до того, що дивитися аніме – це виявляється безпечно для їх здоров'я. І я дійсно рада, що все більше людей стають поціновувачами, і квитки на аніме-оркестри дуже швидко розлітаються. Все ж таки, як людина, яка вариться в цьому всьому, напевно, з 5 класу, я хочу відкривати для людей все більше і більше реально крутих тайтлів. І хоч зараз виходять круті проєкти, я все одно не перестаю повертатись саме до старічків, які є для мене все ж таки більш цікавими і теплими. Ну і я сподіваюся, що ви вже відпочили на великодніх святах, наїлись верхівок паски, але я також впевнена, що такі свята для когось справжня каторга, тому що в першу чергу це сімейне свято. І повірте, я знаю, що це таке, бо в мене частина сім'ї буквально займає півбудинку. І коли ми збираємось, це як маленьке весілля. Часто в такі періоди у нас може бути розхитаний моральний стан, і буває складно прийти назад до спокійного життя. В такому і не тільки випадку можу вам порекомендувати звернутись до Mindly. Це найбільша українська платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Все суперпросто, вам не потрібно кудись їхати чи йти, все є у вас під рукою в вашому смартфоні. Величезна кількість спеціалістів, у кожного з них є своя відеовизитівка, щоб обрати змогли саме ви, з ким ви будете спілкуватись. В описі під цим відео буде посилання на коротенький тест, завдяки якому ви зможете ще швидше звузити своє коло пошуків. А промокод «flexiya» дасть вам 10% знижечку на першу консультацію. Наша менталочка дуже сильно впливає на наше життя, тому треба про неї піклуватись і не забувати. Тому і я почну з чогось більш лайтового, романтичного та весняного. Санка Рея. Це дуже незвичне аніме, яке поєднує троп романтичної комедії з елементами горору. Це історія про хлопця, який фанатіє від усього, що пов'язано з зомбі, і випадково оживляє дівчину. Через збіг обставин вона лишається жити з ним. На перший погляд, це може здатися черговою історією з ексцентричним хедканоном, але насправді тайтл несподівано має цікаве подвійне дно і елементи, які спочатку віють дивиною, несподівано перетворюються у логічні сюжетні сплетіння. Він підіймає теми смерті, токсичної сім'ї, свободи та прийняття себе. Візуально атмосферний, з ніжною палітрою, де жах і краса тісно переплітаються. І хоч він іноді балансує на межі фансервісу, В основі емоційна історія про любов і втрату. Санка Рея залишилася недооціненою через дивну жанрову суміш. Фанати романтики могли не прийняти горор-елементи, а ті, хто шукав сам горор, не очікували сентиментальності. Ну і якщо бути відвертим, горор тут тільки на словах, ну, в аніме загалом з жахастиками все якось погано, тому це не дивно. Але якщо дати цьому аніме шанс, воно відкриється зовсім з іншого боку, як зворушлива меланхолійна притча з присмаком готики. Ну і окремо хочу зауважити, що екранізовано лише 2 томи з 11, тому краще почитати мангу після перегляду, тому що там відкривається реально багато чого цікавого. Багато часу це у вас не займе. Друге аніме в черзі – це не те, щоб не дуже популярне, в свій час воно реально було на хайпі, але на сьогоднішній день я мало про нього чую загалом в аніме-просторі. Project K або просто K – це візуально унікальне аніме, що створює цілий світ з альтернативною Японією, де 7 королів володіють надприродною силою і контролюють різні фракції. Стиль серіалу – одне з перших, що кидається в очі. Гра кольорів, експерименти з перспективами та плавна хореографія боїв. Сюжет побудований як детектив із надприродною складовою. Ні, це не схоже на бродячих псів. Є загадка, є персонаж, який нічого не пам'ятає про себе, і ми разом із ним будемо розбиратись, що тут взагалі відбувається. А в основному це складна політична гра між кланами. Хоч перші серії можуть трохи заплутати, далі сюжет нормально розкривається. Персонажі харизматичні, кожна фракція має свій стиль, кольорову гамму та філософію. А ще тут є неко-дівчина з гетерохромією. Щось ще потрібно для того, щоб це дивитись? Недооціненість тайтлу, я вважаю, що через складний старт і нетипову естетику. Але для фанатів глибоких всесвітів і таких собі елегантних баталій це справжній скарб. На цьому моменті хочу нагадати тобі про підписку та лайк, адже це неймовірно круто допомагає Ютубу просувати мої відео, ну а мені слугує такою мотивацією робити відео якіснішими та робити їх загалом частіше. Я сьогодні, подивіться просто, як я до вас приготувалася. Ось оцю кофту одягала останній раз на весілля друзів. Для мене кожен ваш перегляд – це як свято. Для мене незвично щось таке більш спокійне, свіже і біленьке в образі і макіяжі, тому можете написати в коментарях, як вам взагалі. Ще й на фоні білої кімнати розмовляю з камерою, я... <laughs> Да, зі мною все нормально. Коротше, на кожне відео я витрачаю багато часу і сил, а все, що мені потрібно від вас, це декілька кліків, тому дякую одразу.
Третя історія вже більш похмура, але піпець, яка цікава. 91 день. Це мафіозна драма, яка розгортається в часи сухого закону в Америці. Це аніме пропонує похмуру атмосферну історію про помсту, честь та, я б сказала, моральну деградацію. Головний герой повертається в мафіозне містечко, щоб влізти в довіру поганців та помститися за знищену родину. Але сюжет не обмежується банальною помстою, він досліджує психологію головного героя, його зв'язки з ворогами та дилеми між людяністю та жагою відплати. Сильні сторони – це сценарій, режисура та тонка гра тіней у візуалі. Маючи доволі драматичну зав'язку та неяскравий візуал, аніме не забуває про гумористичні елементи, що додає живості цій історії. Тут немає кліше, усе виглядає серйозно, майже як живе кіно. Ну і сам головний герой – це не Джеймс Бонд, не Джон Вік, а звичайна людина, яка просто має ціль і хоче її виконати. Напевно, я можу пояснити його недооціненість тим, що він нетиповий анімешний серіал. Тут відсутні фентезі-елементи, суперсили, фан-сервіс, але саме по цій причині він може зацікавити навіть ту людину, яка взагалі не дивиться аніме. Це драматичне і стильне полотно, яке 100% вам сподобається. Не відходячи далеко від криміналу та детективів, розповім про Анго. Це інтелектуальний детектив, але з цікавим підтекстом. Події відбуваються в поствоєнному Токіо, де уряд суворо контролює інформацію. Головний герой – детектив, якого всі вважають невдахою, але насправді він блискучий аналітик, якому допомагає загадкова істота на ім'я Інга. На перший погляд, це набір справ тижня. Але під цією формою сховаються філософські роздуми про правду, інформацію, медіаманіпуляції та владу. Тут майже кожна справа – це метафора. А ще в основу серіалу закладений роман японського письменника Анго Сакагучі. Ні, це не має нічого спільного з псами. Боже, ці бродяги лізуть і лізуть в мій сценарій. Його недооціненість я можу пояснити тим, що серіал менш екстравагантний, ніж ті, що виходили поряд із ним. Ну і також його стиль розмірений, що не всім підходить. Але для тих, хто любить глибокі алегорії, соціальну критику і нестандартну містику, Анго стане справжнім відкриттям. Я досі часто слухаю ендінг, вважаю пісню шикарною, а ще є дуже крута повнометражка, заради якої серіал точно варто глянути.
Наостанок я залишила найсолодше і найцікавіше з цього списку, на мою думку. Мічіко та Хатчін – це неймовірне, стильне, насичене емоціями роад аніме, дія якого розгортається загалом у Бразилії. Вже з перших кадрів вражає візуалом, яскраві кольори, увага до деталей, анімація відчувається живою, саундтрек створений відомим колумбійським гуртом, який доповнює і без того колоритну атмосферу. Від латинських ритмів до меланхолійного джазу. Сайо Ямамото, авторка цього серіалу, працювала також над Самураєм Чамплу, Люпеном і навіть над Редлайном та Трусяшкою Панчошкою, про які я вже розповідала у минулих відео. Ну тобто ця жіночка точно шарить за смак та стиль. У центрі сюжету дві дуже різні дівчини: вогняна втікачка з в'язниці Мічіко та спокійна, але внутрішньо сильна Хатчін, яку Мічіко рятує з прийомної сім'ї. Разом вони вирушають у подорож, що нагадує Тельму і Луїзу, але з глибоким соціальним контекстом. Це не просто пригоди. Аніме торкається тем расизму, нерівності, материнства і вибору, гра на контрасті характерів, коли маленька дівчинка має нести відповідальність за ексцентричну дорослу, що створює між ними багато проблем, але в той же час вони розуміють, що одна без одної не зможуть дійти до кінцевої цілі. Персонажі дуже живі і круто передан колорит Бразилії з цими бідними районами, ну і, звісно, передана їх проблематика. Я чесно не розумію, чому ця історія не популярна. Навіть коли вона вийшла, то якось пройшла повз. Так, це не прям щось геніальне. В аніме точно є свої проблеми, але в той же час це точно на декілька голів вище, ніж багато інших популярних навіть на той час історій. Вважаю це скарбом і неодмінно рекомендую. Починайте дивитись от прямо зараз після відосу, поставте лайк і починайте дивитись. Аніме, про які я сьогодні розповіла, вони не популярні не тому, що вони слабші або гірші, ніж інші, а тому, що вони не намагаються подобатись кожному. Вони вимагають уваги, емоційної залученості, іноді терпіння, але натомість дають унікальні світи, нестандартних героїв, теми, які є завжди важливі та близькі кожному. І саме такі історії часто стають найціннішими в особистій колекції вражень. Надсилайте це відео своїм друзям, щоб вони теж знайшли для себе щось новеньке, цікавеньке. Діліться в коментарях своїми колекціями непопулярних тайтлів. Я впевнена, що у когось вона є. Не забуваємо про донати на армію і дякую вам, і ми не прощаємось.